Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас тут зараз ранок, понеділок, початок тижня. Навіть скажу вам точно шоста п'ятнадцять, ось так. Ем, не питайте мене, чому шоста п'ятнадцять я вже стою зібрана, готова летіти і підкорювати цей день. Е, просто, здається, я дуже-дуже добре відпочила за ці вихідні. Е, Ілюша ще спить, ще навіть його не будила, та й ще півгодинки він, здається, має. Е, що я вам хочу сказати? Маю вільний час, беру телефон в руки, біжу розвіювати ваші сумніви, тому що, здається, е, ну так, коментарі поділилися на дві команди. Е, частина з вас вважає, що я зараз от впаду з ніг, <laughs> я навіть говорити не можу, що я так, ну, ну, так, так страшно і трагічно виглядаю і розмовляю, тобто, ну, просто падає людина. Е, а друга частина е, людей зрозуміла, що у мене немає з ким взагалі-взагалі так от, знаєте, близької людини порозмовляти, кому виговоритися. І що я, що я, наприклад, там, можливо, хочу розповідати щось, ну, таке, ну, надто особисте або ще щось в такому плані. Ем, мені дуже-дуже приємно, що ви за мене переживаєте, піклуєтеся, але я кажу, кожне своє відео, яке я записую, е, та й загалом по житті якось, ну, я не привикла жалітися. Кожне воно просто якби несе певну інформацію, хочу щось, щось через свій досвід показати, або що просто хтось зрозумів, що от у мене так само, як от побачив, що у когось так само, як у нього, що це окей, це нормально, і такі періоди якби бувають. Але я ніколи якби не жаліюся. Ем, відносно, відносно втоми. <laughs> Скажу вам, що подумала, що, напевно, не буду так часто виходити до вас сонна, без макіяжу, так, знаєте, по п'яти хвилинах, як встала з ліжка, може по трьох. Тому що, як було, встала з ліжка, відкрила очі, думаю, угу, хочу відео записати, відчула, знаєте, таку внутрішню потребу, хочу поспілкуватися. Телефон в руки, хто ж мені заборонить? Телефон в руки, сіла і записую відео, тим більше, що дитину треба збудити. Я вам і записала відео, ну, звичайно, що в мене голос такий, знаєте, ну, після сну, ну, вік дає своє. Колись у мене був дзвінкий, коли не проснешся, а зараз у мене ось такий голос, трошечки він сідає. Е, е, в ваших, в ваших коментарях читаю, що я навіть говорити не можу. Просто, ну, як сонна людина, отака, як от встала і, знаєте, відразу така, не знаю, там, ну, буду, буду дуже швидко говорити, там, або е, буду мати інший тон. Ну, я отак розмовляю, так виглядаю зранку, коли просинаюся. Е, і так подумала, ну, зазвичай я виходжу там з макіяжем, знаєте, а тут вийшла така, ну, така, я кажу, як проснулася, я навіть не чесалася, здається.
Е, і ви подумали, що я от така так виглядаю і, ну, що я така змучена. Насправді це просто сонна людина, отак вам скажу. Просто сонна людина. Тому, будь ласка, не переживайте. Скажу вам, от як, як, як ви сьогодні можете побачити, то я за ці вихідні насправді дуже добре відпочила. І вчорашній день він був один з най-, най, найбільш відпочиваючих за не знаю який час, тому що телефону я в руки практично не брала. Ем, ну, практично не брала, не знаю, кілька разів тільки подивилася, тому що вчора ще замовлення робила, до речі, зробила два замовлення маленьких. Е, і ми весь час проводили з Ілюшею цілий день. Ми вчора навіть повчили англійську, точніше, Ілюша сам вчив англійську в додатку в телефоні. Е, потім ми повчили польську, повчили слова. Е, і ще в основному бігали, гралися, гуляли. Е, гуляли, це мається на увазі тільки у нас тут по території, на більше нас не хватило, не хотіли виходити, готували їсти і бавилися в будинку. Ем, знайшли, маємо таку маленьку ящірку, це була забава на цілий день. Ми ту ящірку і вигулювали, і в магазин з нею гралися. Е, і що та ящірка тільки не робила. Ну, щоб ви розуміли, це був повний атракціон. Так ось вчора ми мали чим зайнятися. І, напевно, ще мільйон і одну справу робили, просто не можу згадати. Е, тому сьогодні от проснулася, е, така, скільки, о п'ятій, о п'ятій там кілька хвилин проснулася, відкрила очі, і я вже виспалася. Не знаю, чи, може, не, не надто так це виглядає, але по відчуттях виспана. Е, відносно того, що я говорю часами на, на такі різні теми ем, у відео, так би сказати, трошки особисті, кажу, що я хочу виговоритися, ем, то це не є якісь такі теми, ну я не знаю, там, е, що я би м, жалілася, наприклад, на партнера, е, ну, теоретично, якби, <laughs> якби його мала, е, або там на сім'ю, або, ну я не знаю, на кого ще можна такого надто близько особистого жалітися там, чи ще щось розповідати, якісь такі історії. Е, такого, такого тут ви ніколи якби не почуєте на цьому каналі, навіть якби це мало місце, хоча, як ви розумієте, ну, <laughs> немає такого в сім'ї, не варто до такого навіть допускати, на мою думку. Це більше те, що я хотіла би розповідати, висвітлюватися, от те, от те, наприклад, що навіть на роботі пішло не так. Це приклад історії, як, як може бути по-іншому, як людина може відноситися до людей і що вона може отримати взамін від них, як, яке відношення, які можуть бути різні, різні ситуації, яких ви просто не чекаєте. Тобто це просто життя, просто не кожен ем, Не кожен ним поділиться, наприклад, от в інтернеті, тому що, будьмо щирі, не кожен ж веде той інтернет. Но. Але загалом, якщо щось у вас стається в житті, що ви робите? Звичайно, ділитеся, особливо, якщо жінки, ми потребуємо про це порозмовляти. То що ми робимо? Ділимося цим. І це не означає, що в мене немає з ким поділитися. У мене прекрасні стосунки із сестрами. Ми дуже рідко говоримо, я вважаю, бо я знаю, є люди, які кожного дня говорять, а ми можемо раз в тиждень поговорити по телефону. Але ну, це, це, це якийсь час, це якийсь час, який нам комфортно, і зазвичай це не, не п'ять хвилин, коли ми можемо обговорити все, що відбулося за цілий тиждень, і поділитися абсолютно всім. У мене немає щось такого, щоб я не могла поділитися із ними. Тобто, якщо мені треба, я з кожним з ним можу, можу поговорити. Це більше того, що я хочу якби розповісти, висвітлити і донести до інших, показати, як це може бути, поділитися. І все, що я тут розповідаю, я ні про що не шкодую, я це можу сказати, якщо я щось говорю, навіть та сама ситуація на роботі, то я те саме просто людям в обличчя говорю. Це не є щось таке, що о, там за плечима по-, пообговорюємо, давайте, або ще щось. Чи та сама, о, до речі, хочу вам розповісти, вже вирішилася та ситуація з м, оплатою комуналки, чи та сама ситуація з пані, це ж не тільки вам тут сказало, що ой, якщо буде така комуналка, то, ем, то я з'їду. Ну ні, я пані так само сказала, що я не буду в стані оплатити цих оплат, наприклад, і що мені потрібно буде з'їхати. Тобто те саме, немає мені за що абсолютно ніколи хвилюватися, тому що те, що я говорю тут, я так само говорю це і в житті. І те, що я просто хочу поділитися, то тому що вважаю, що, можливо, комусь це буде потрібне. Мені на деяких етапах життя було дуже корисно почути від людей їхні історії. Дуже корисно було, коли вони ділилися своїм досвідом. І я вам скажу, було кілька разів, коли, почувши різні історії людей, які, от, наприклад, там людина на десять років за мене старша, і вона каже, от я в тому віці там це робив так-то, або я в тому віці там, в мене було таке-то, або я на своїй першій роботі, або я на своїй другій роботі. І людина розповідає історію, яке щось було. І знаєте, це щось в голові відкладається. І тоді на наступний раз, коли маєш якусь таку трошечки ситуацію, в тебе є вибір, що зробити, ти можеш звернутися до цього досвіду, можеш скористуватися ним. Саме для того ми, я, наприклад, дуже люблю книги, які мають якусь особисту історію, коли людина ніби ділиться, вона є якби професіоналом в певній темі, вона ділиться, вона опирається на особистий досвід. Тобто ця книга, вона дуже близька і вона є реальна до застосування, я її можу використати. Тобто не тільки прочитати, о, цікаво було там, а відразу, наприклад, деякі, я завжди в книжках там виписую олівцем так, Деякі моменти я можу попрактикувати в житті або ще щось. Тобто це є щось, що ми можемо якби е, зреалізувати, взяти собі до життя, як досвід, як практику, або що, що-небудь, щось, що може його покращити. Ну, саме це я мала на увазі. Ем, дуже сподіваюся, що вам це потрібно. Дуже сподіваюся, що завтра так само зранку встану, візьму повна сили і енергії телефон і запишу вам е, якусь одну з тих історій, тому що справді стільки всього вже є. Е, але я думаю, буде нечесно з моєї сторони, що ви там переживаєте в коментарях. <laughs> А я тут така проснулася і не маю вже що робити, не знаю. Може зараз ще, якщо в мене залишиться час, візьму і зразу наступне відео е, запишу, хоча ні, шоста двадцять п'ять. Треба вже робити сніданок. Е, і о сьомій хочу виїхати. Треба виїхати, якщо мій автомобіль захоче їхати. <laughs> Треба буде виїхати і раніше на роботу. Тому що в мене буде дуже насичений день, а я маю ще декілька моментів на роботі обговорити і перевірити. Ось так. Тому бажаю вам хорошого, приємного тижня, щоб він був, щоб ви його так само з посмішкою, як я сьогодні почали, щоб у вас був приємний, приємний понеділок. Ем, якщо ви хочете, то багатий на приємні події і на хороші емоції. А якщо бажаєте більше спокою, то спокою, затишку і тиші. Нехай все у вас буде добре. Зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!